Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про важливу складову, а саме яку ціну ставити за підписку на вашу сторінку. Розпочнемо з того, що сама платформа OnlyFans нам дає змогу поставити ціну за підписку від 4,99 доларів до 49,99 доларів на місяць. Тобто ми вже маємо якісь рамки. Якщо ми орієнтуємось на масову аудиторію із США, то це ціна в діапазоні від 5 до 15 доларів на місяць. Це та сума, з якою людині легко розлучитися, якщо ми говоримо про простих людей, яких переважна більшість на цій планеті. Є OnlyFans моделі, які з самого початку ставлять ціни і 20, 30, хто і 50 доларів за підписку на місяць, маючи стратегію, що вони будуть збирати лише багатих людей, ті, для яких ця сума є незначною і вони легко з нею розлучаються. І якщо зазирнути трішки наперед, то зібравши саме таку, скажімо, багату аудиторію, буде простіше її монетизувати. Тобто можна продавати приватні відео вже не по 50, а по 200-500 доларів за одне відео. Такі люди також частіше скидують чайові і теж немаленькі суми. І маючи всього 50-100 таких багатих підписників, вже можна заробляти 3-5 тисяч доларів на місяць. І OnlyFans модель, яка вибрала цю стратегію, вона витрачає менше часу, щоб заробити ці гроші. Але їй на початку треба попрацювати над тим, щоб цю аудиторію зібрати. І збирати таку аудиторію важче і довше, ніж простих людей, які готові платити по 5 доларів за підписку. Ну і також високу ціну можуть ставити ті, у кого вже є своя якась фан-база. Це можуть бути співаки, блогери, актори та інші великі і не дуже знаменитості. А зараз ми поговоримо про просту стратегію, ту, яку я рекомендую для новачків, а на цьому каналі я думаю, що більшість із вас це якраз таки новачки. На початку, коли у вас нульовий аккаунт, 5-10 постів всього з вашим контентом, треба ставити мінімальну суму підписки. Це 4 долари 99 центів, або можете округлити і поставити 5 доларів на місяць. Також створіть додатковий рівень зі знижкою 50% для тих, хто готовий підписатися зразу на 3 місяці. Тобто ви створюєте рівень, де пишете 15 доларів на 3 місяці і ставите на нього знижку 50%. Вийде, що підписка на місяць людині буде коштувати всього 2,50. З однієї сторони, здається, що ви не у вигідній позиції, але на початку вам дуже важливо зібрати свою першу сотню підписників, які дадуть вам поштовх до майбутнього. Ця аудиторія точно пробуде з вами 3 місяці, вони будуть коментувати, лайкати ваш контент, ви навчитесь з ними комунікувати, зрозуміти трішки, як це все працює. Потім вже через 3-4 місяці, коли у вас зібралось і достатньо підписників, і вже є багато контенту на сторінці десь під 100 постів, нехай там в районі буде від 70 до 100 постів, ви можете піднімати ціну до 80 доларів. Так як людина, підписавшись на вашу сторінку, вона вже отримує ці 70-100 постів, які вже є у вас на сторінці. Тобто це вже буде коштувати цих грошей 100%. Ну і звісно, давайте будемо розуміти, що зовнішність грає велику роль. Безумовно, на кожен типаж зовнішності фігури знайдеться своя аудиторія, але якщо у дівчини третій розмір грудей, тонка талія, широкі стегна, то їй буде легко збирати аудиторію, так як її типаж подобається переважній більшості чоловіків. А якщо дівчина, наприклад, там худенька або має якусь нетипову зовнішність, то їй буде трішки складніше, так як чоловіків, яким подобається саме така фігура, як у неї, може бути менше. Ну і ще хотілося сказати під кінець, що нехай краще ваші підписники платять вам мінімальну суму 5 доларів, но залишаються з вами і цю суму платять щомісяця, так як з цією сумою їм легше розпрощатися, ніж ви поставите 10 доларів, підписник підпишеться один раз, подивиться, що ну якось йому на наступний місяць ніби і жалко ці 10 доларів, він не заплатить вам і відпишеться, тобто ви один раз отримали 10 доларів, а по 5 доларів підписник з вами може залишитися надовше, тобто це набагато вигідніше. На сьогодні все. Хто ще не зареєстрував собі OnlyFans, можете зробити це за посиланням під цим відео. Бажаю успіхів і до зустрічі в наступному відео.